Вітаю вас, друзі! Минуло вже більше доби, відколи було знищено російський склад із боєприпасами у тимчасово окупованому Криму, але росіяни досі не можуть зрозуміти, що ж це було.
То, что украинцы подорвали в Крыму, детонирует уже последние 10 часов. Доподлинно неизвестно что, но, наверное, логично, что это боеприпасы.
Та ні, це, напевно, був просто ефект лінзи, але точно не боєприпаси. І оскільки це не боєприпаси, російський генерал-депутат пропонує ховати російські боєприпаси в українських горах.
Я понимаю, что в Новой Москве метро нужно как воздух, но один щит снять и в горах Крыма штольни пробить, и там хранить боеприпасы. Ничего их там не достанет, я вас уверяю.
На момент, коли я записую це відео, росіяни досі не змогли загасити пожежу. І ще вчора ввечері свідки подій публікували відео, як боєприпаси продовжували детонувати. Натомість росіяни протягом останніх трьох ночей продовжують тероризувати український південь та завдають масованих ударів по Одещині та Миколаївщині. На жаль, внаслідок сьогоднішньої атаки є загиблі.
Что Россия сделала плохого Украине?
Учора ж розшукуваний воєнний злочинець Владімір Путін пояснив, навіщо держава-терорист, так звана Росія, займається терором, і висунув свої умови.
Просто откровенная наглость и бесцеремонность. Посулы и пустая болтовня.
Як я і казав учора, атаки так званої Росії на український південь ніяк не пов'язані із подіями на Кримському мосту, і про це кажуть самі росіяни.
Это название «удар возмездия», он немножко обывательский. У военных есть плановые и внеплановые цели. У них там цели возмездия не существует, в принципе, такого понятия.
Та невже Міністерство війни так званої Росії знову набрехало?
Сегодня ночью вооруженными силами Российской Федерации нанесен групповой удар возмездия.
Удари, які росіяни зараз завдають по нашому півдню, були заплановані набагато раніше і ще до того, як була здійснена повторна атака на Кримський міст.
Подождите, а Путин же сказал, вот они взорвали наш мост, Минобороны готовят. Мы думаем, ну, подготовила. Это не так работает?
Абсолютно не так. Так звана Росія б'є по території України, тому що може це робити, і тому що росіяни почали війну проти нас, аби нас усіх вбити. І це треба пам'ятати постійно. Власне, сьогодні вночі росіяни знову завдали ударів по Миколаєву. Як завжди, вони влучили у житловий будинок. Також росіяни завдали ракетних ударів по цивільній інфраструктурі в Одесі.
Напередодні росіяни також атакували Одещину та Миколаївщину, знищили дуже важливий військовий стратегічний об'єкт – цвинтар. Кілька ударів також прийшлись по портовій інфраструктурі, внаслідок чого росіяни знищили запаси зерна. Причому це було зерно, яке мав отримати, наче як союзник так званої Росії, комуністичний Китай.
В портовому терміналі, який постраждав цієї ночі, найбільше від російського терору, зберігалось 60 тисяч тонн агропродукції, що призначалась для відправки в Китай.
Взагалі, внаслідок роботи зернової ініціативи, саме комуністичний Китай став найбільшим імпортером українського зерна. Натомість Владімір Путін розповідає, що ні, усе йде до Європейського Союзу.
Экспортировано в общей сложности 32,8 миллиона тонн грузов, из которых более 70% поступили именно в богатые страны, включая прежде всего страны Евросоюза.
Сам комуністичний Китай закликає так звану Росію продовжити свою участь у зерновій угоді, але так звана Росія навпаки підвищує ставки. І вчора Міністерство війни так званої Росії зробило заяву, якою дало зрозуміти, що росіяни планують топити усі цивільні судна, які будуть іти до українських берегів.
Все суда, следующие в акватории Черного моря в украинские порты, будут рассматриваться как потенциальные перевозчики грузов военного назначения. Соответственно, страны флага таких судов будут считаться вовлеченными в украинский конфликт на стороне киевского режима. Кроме того, ряд морских районов в северо-западной и юго-восточной частях международных вод Черного моря объявлены временно опасными для судоходства.
Російський же генерал-депутат Гурульов пропонує взяти і затопити кілька цивільних суден у Чорному морі просто так, тому що так звана Росія може.
Еще надо пару баркасов сразу потопить, чтобы имущество, чтобы неповадно было, честно говоря, да, вот так по-умному.
Натовских, да?
Железно, любые, какая разница, предупредили, предупредили.
Але ви, друзі, нічого не переплутайте. Насправді так звана Росія навпаки забезпечує продовольчу безпеку у світі.
Именно Россия вносит колоссальный вклад в глобальную продовольственную безопасность.
І взагалі так звана Росія, коли атакує українські порти, коли знищує українське зерно і коли каже, що буде знищувати цивільні судна у Чорному морі, вона насправді нікому не заважає. Це усе робить колективний Запад.
А вот для ее срыва наши так называемые партнеры на Западе сил не пожалели. <clears throat> Сделали все, чтобы пустить ее под откос.
Отже, це саме колективний Запад зірвав зернову угоду, а так звана Росія точно цього не робила. При цьому так звана Росія проти зернової угоди, але вона за зернову угоду.
Вот почему мы Возразили против дальнейшего продления этой так называемой сделки. Мы не против самой сделки как таковой.
По факту, так звана Росія просто займається державним тероризмом. Росіяни спочатку вчиняють терористичні атаки, грозяться вчиняти нові теракти, а потім Владімір Путін, як лідер держави-терористки, виходить і каже: "Ну, у нас є наші умови". Причому це наче як одна умова, але одночасно їх багато.
И, безусловно, рассмотрим возможность вернуться в нее, но только при одном условии. Первое, второе, третье. Далее, далее. Не буду дальше перечислять все позиции и условия участия нашей страны в этой зерновой сделке.
Одна із умов терористів – це зняти санкції із частини товарів терористів.
Это вывод из-под санкций поставок российского зерна и удобрений на мировые рынки.
Також лідер терористів вимагає підключити частину терористичних банків до SWIFT.
В том числе речь идет об их незамедлительном подключении к международной банковской системе расчетов SWIFT.
Ну і ще одна умова, яку фактично висунув терорист Владімір Путін, це замінити українське зерно на російське, щоби далі зерно відправляла Чорним морем тільки так звана Росія.
Хочу заверить, что наша страна в состоянии заместить украинское зерно как на коммерческой, так и на безвозмездной основе.
Те, що зараз роблять російські терористи, це не щось нове. Вони постійно використовують методи терору, щоби намагатися досягати своїх цілей у міжнародній політиці. Власне, Владімір Путін зараз прямим текстом каже, що так звана Росія готова припинити свої теракти, якщо буде виконано першу, другу, третю, четверту, п'яту і соту умови. І ця ситуація стане серйозним випробуванням для світової спільноти і для наших союзників, зокрема, тому що якщо, не дай Боже, вони погодяться на умови Владіміра Путіна, якщо, не дай Боже, шантаж Владіміра Путіна спрацює, то у такому разі так звана Росія буде використовувати подібні методи і надалі для того, аби досягати своїх цілей і створювати точки напруги по усьому світові. Відповідати терористам необхідно тільки із сильної позиції. Власне, комуністичний Китай міг би на так звану Росію натиснути. Туреччина теж може вплинути на ситуацію. У Чорному морі через Босфор іде чимало російських вантажів, і якби Туреччина хотіла, вона могла би зробити так, аби ці вантажі раптово чомусь зупинилися. Але поки що і китайці, і турки просто жують соплі у відповідь на російський терор. І ще один варіант, як відповідати терористам, це допомагати Україні, посилювати Україну, у тому числі сили протиповітряної оборони України. Наші воїни ППО великі титани і роблять усе можливе та неможливе, щоби збивати російські безпілотники та ракети.
Ось результат нашої нічної клопіткої роботи. Ми і надалі нищитимемо усі ворожі цілі.
Слава Україні!
Але засобів протиповітряної та протиракетної оборони треба більше, набагато більше. Учора Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги Україні. До нього, зокрема, увійдуть чотири системи NASAMS. І це дуже добре. Ми вдячні нашим союзникам, але і цього, на жаль, недостатньо.
Х-22 ракети – це ракети, які летять з високою швидкістю понад 4000 км на годину, які заходять на ціль вже по балістичній траєкторії. Тому для збиття таких ракет, як Х-22, потрібно відповідні засоби, ну, такі як Петріот, системи, які можуть це робити.
Ну і ключове, Україна має отримати абсолютно усе необхідне для нашої перемоги. Але наші ключові союзники дуже бояться розвалу тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація, так наче цьому розвалу так званої Росії можна запобігти. Ну а нам із вами, друзі, лишається тільки добре робити свою справу і далі допомагати українському війську. Попереду, друзі, на жаль, не буде легко. Попереду іще буде важка, кривава, складна боротьба. Попереду у нас іще чимало випробувань, але ми переможемо. Та для цього треба й далі активно допомагати силам оборони України.